У випадку нападу Росії на одну з країн-членів НАТО мине цілих 2 тижні, поки союзники прийдуть їй на допомогу.
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Про це в інтерв'ю румунському телебаченню розповів американський генерал у відставці Бен Годжес. Якщо припустити, що ми не почали готуватись заздалегідь, то Румунії та всім іншим країнам, Польщі, Литві та іншим країнам Балтії доведеться чекати 2 тижні, перш ніж прибудуть додаткові сили, зазначив Годжес. Він підкреслив, що кожна з країн НАТО має розуміти, що в разі вторгнення вона опиниться один на один з ворогом. За словами Годжеса, ці 2 тижні підуть на організацію військ інших країн, а також всіх сухопутних військ в країні, на яку був напад. Повітряні сили зможуть прибути раніше. Військово-морські сили інших країн, Туреччини та Болгарії також могли б прибути трохи швидше, припустив Годжес. Він зауважив, що все буде залежати від того, чи матиме країна попередження про потенційну атаку і чи матимуть політичні лідери сміливість почати діяти перед нападом. Годжес додав, що румунська влада на правильному шляху у питанні оборони і розуміє реальну загрозу, яка виходить від Ерефії. Військовий нагадав про третю статтю статуту НАТО. Вона говорить про те, що обов'язок кожної країни бути готовою захищати себе та допомагати захищати інших. Третя стаття не дуже відома, але саме вона вимагає 2% ВВП від країн-членів на оборону. Думаю, що цю цифру незабаром змінять на 3%, сказав Годжес.
Знаєте, доволі таки тривожні оці новини стосовно того, що Росія все-таки обганяє Європу по кількості і по потужностях виробництва артилерійських снарядів. І вже з'являються повідомлення, зокрема і західних ЗМІ, і німецьких, зокрема Шпігель, повідомляє про те, що Польща і країни Балтії можуть ввести свої війська в Україну в тому випадку, якщо російській армії вдасться досягти серйозної переваги на фронті. Поки що ми не бачимо якоїсь певної реакції від України на оці можливі, на оці заяви і на оці ідеї, які вже обговорюються нашими партнерами. Можливо, варто українській владі все-таки сформулювати якусь певну тезу і дати зрозуміти, що або ми не проти, або, вибачте, нам це не потрібно.
Розумієте, пане Олександре, треба починати з початку широкомасштабного вторгнення, вірніше, з переддня широкомасштабного вторгнення. Коли Нам давали скільки? 2-3 тижні, що ми протримаємось, понад 90% експертів, політиків, кого завгодно. Так же? Вже триває понад 800 днів широкомасштабне вторгнення і війна, ну, так би мовити, не просто, вона стала викликом для всіх, бо вона є наймасштабнішою за обсягами після Другої світової війни. Але з'ясувалося, що Росія може перебудовуватись швидше. Мільйон снарядів, який нам був обіцяний в березні 23-го року, ми не отримали в кращому випадку половину. Зараз Чехія активно шукає теж мільйон снарядів для того, щоб нам їх поставити, і очікується, що це буде зроблено, але ж ми стикаємось дійсно з серйозними викликами. Я думаю, що ми маємо бути внутрішньо готові до того, що Росія намагатиметься, а вона добре вміє грати в рефлексивне управління, і Захід, і Україну примушувати, ну, чи до призупинення бойових дій підштовхувати, чи до того, щоб, ну, якось визнав світ те, що Росія окупувала українські території, 20% нашої території. Це цинічно з їхнього боку, надзвичайно нахабна і прагматична, тут ніде правди діти гра, тому що вони хочуть ці ресурси використовувати для себе, для свого власного зміцнення. І таке перемир'я навряд чи буде швидким. Але для того, щоб боротися з Росією, потрібна і серед іншого політична воля. Я, на жаль, усвідомлюючи, що наші західні партнери дійсно надали нам безпрецедентний обсяг допомоги після 24 лютого 2022 року, але цієї допомоги парадоксальним чином недостатньо для того, щоб ефективно стримувати Росію. І виникає враження, що на Заході, у всякому разі, побутують думки про те, що Росія зможе зупинитися на Україні. Ну, не піде далі, та й все. Але це не так. У них там і пральні машинки кращі, і унітази зручніші, і багато чого іншого краще. Україна ще перед широкомасштабним вторгненням, і пан Борис, я думаю, підтвердить мої слова, була однією з найбідніших країн Європи.
Тому для Росії подальша експансія – це запорука її розвитку. Вони так бачать цю ситуацію. І ми маємо це усвідомлювати. Ми маємо про це говорити. А коли я бачу новину про те, що країни Балтії і Польща введуть війська в Україну, ви мені вибачте, але люди, які готують ці новини, вони знають, яка чисельність армії в країнах Балтії чи ні? І що вони можуть в будь-якому сенсі тут відповідним чином вдіяти? Тому ми перебуваємо під достатньо жорстким інформаційним пресингом, протистояти якому можливо внутрішніми перетвореннями, які мають транслюватися на закордон. Тільки так. По-іншому, на жаль, це працювати не буде. І рішень популярних, зручних, якісних, таких, які дають позитивний ефект, саме простих рішень немає. Бо надто довго вже триває ця війна, надто виснаженими є наші громадяни.
Ну от ми на цьому тижні чули заяви Путіна про можливі мирні перемовини і зупинку бойових дій по лінії фронту, яка буде визначена і умовним кордоном Росії і України. Оці меседжі, які він посилає для західних партнерів, на кого вони більше розраховані і хто на ці меседжі більше може, скажімо так, повестися, особливо перед самітом миру в Швейцарії?
Ці меседжі насамперед розраховані на те, щоб не вести переговори з Володимиром Зеленським. Тому що Путін прямим текстом говорить, що, на думку Росії, легітимність Зеленського закінчилась. Чому Путін визначає легітимність Зеленського? Про це треба питати краще в лікарів, тому що у юристів про це питати абсолютно марна справа. Він може собі визначати що завгодно, але насправді Путін в такий спосіб намагається відволікти увагу від того факту, що його самого перепризначили на посаду Путіна на 20% окупованої української території. А Захід, даруйте, після цього витерся і сказав, ну, да, ми визнаємо, що він фактично є президентом Росії. Це як ставить, тобто люди, які ініціювали це рішення, ну, воно ж не само з неба впало, правда? Вони, очевидно, розраховують, що Путін тепер зможе не втручатися в вибори до Європарламенту, в президентські вибори в Сполучених Штатах, в дочасні вибори в Британії. Це не так. Росія буде намагатися розхитувати Захід, бо Путін не залежить так само, як і Сі, від результатів виборів. А всі інші політики, наші партнери, вони залежать. І тому вони змушені відповідним чином зважати на думку виборців. Вони змушені реагувати на ті виклики, які їм підкинуть. І один перший, я думаю, тривожний дзвіночок буде під час виборів до Європарламенту, коли Європейська народна партія швидше за все набере найбільше голосів. Але виростуть суттєво і правий, і лівий фланги європейського політичного спектру. І це буде серйозним викликом і для Європи, і для України.